Вітаю вас, шановні глядачі. Я думаю, що більшість з вас вже через новини знає таку інформацію, що Леопард 2А6 та Абрамс М1А1 були затрофеєні росіянами і вже стоять на Червоній площі. І, можливо, деяким з вас цікаво, що ж росіяни можуть потенційно дізнатися або як вони можуть потенційно використати ось ці затрофейні бойові машини. По-перше, особисто я вважаю те, що ось ця затрофейна техніка якоїсь прямої практичної користі їм навряд чи принесе. Я думаю, що першочергово це було зроблено саме задля пропаганди. Ну ви знаєте, ось це знову продемонструвати те, що західні танки слабкі, який Абрамс поганий танк, який Леопард 2А6 поганий танк, наскільки краще їх Т-90М. Ну тобто ось це чергове ссання у вуха росіянам. Я думаю, ніхто тут нічого, в принципі, нового для себе не відкрив. Але знаєте, реакція російського народу також далеко не найкраща, тому що просто все як дикарі накинулись на цю техніку, наче ніколи в житті по телевізору не бачили, в інтернеті нічого про неї не читали, накинулися, хочуть по ній полазити, вже у них победа там 20 тисяч разів написано цих прапорцях, воно там, бляха, хитається, це просто жесть, я не знаю. Ну, власне, на який народ таке пропаганда, я думаю, тут все закономірно. Але все ж таки, що ж вони потенційно можуть дізнатися з цих затрофейних танків? Давайте спробуємо розібратись. Ну і почнемо ми, власне, зі славнозвісної комбінованої броні, яка представлена як на Абрамсі, так і на Леопарді. Справа в тому, що склад цієї броні є засекреченим, і тому 100% інформацію стосовно її будови ви не зможете знайти у відкритих джерелах. Але що Абрамс, що Леопард, та навіть сама технологія цієї комбінованої броні вже далеко не є новим. І я впевнений у тому, що якщо росіяни хотіли дізнатися, яка там будова та технологія виробництва цієї броні, вони вже це давним-давно зробили, і тому ось цей затрофейний Абрамс чи Леопард не сильно то їм вже в цьому плані потрібен. До того ж, є досить непогане відео, яке може поставити одну величезну крапку стосовно усіх досліджень, які вони могли б потенційно провести. І взагалі це відео чудово демонструє, як їм дорогоцінна в лапках уся ось ця західна техніка з їхніми сучасними технологіями. Так, я думаю, що деякі вже здогадалися, що я кажу за ось це відео, де вони якимось важким блоком просто беруть і ламають гармату Леопарду 2.6 тільки заради того, щоб він мав такий, знаєте, вигляд знищеного, опущеного, такого сумного танчику. Типу вони його перемогли, і він, так знаєте, засумував, йому стало невесело. А те, що вони пошкодили таким чином гармату та зламали вертикальний привід разом зі стабілізатором, їх абсолютно це не бентежить, їх все влаштовує. Головне, що танчик виглядає, наче його жорстко побіділі.
Ну, що тут можна сказати?
Тому знову ж таки, якби вони хотіли щось там зберегти та потім дослідити, вони б не стали таким варварським методом щось там ось так ось, знаєте, похабно вагою ламати. Вони б тоді відновили Леопард 2.6 до якогось мінімального життєздатного рівня і адекватно за допомогою його електричних приводів опустили вже ту нещасну гармату, і все в нього було б добре. І то можна було б тоді після виставки потягнути його з якийсь там НІІ і адекватно його вивчити. Але після цього він там нікому в цьому НІІ Не потрібен, це просто 60 тонн металобрухту. Ну, власне, в них це прийнято, ось, знаєте, здавати метал, пляшки. Нормально, все йде по плану. Власне, продовжуючи тему того, що вони могли б потенційно дізнатися з цих машин, окрім бронювання та, знову ж таки, ось цих стабілізаторів та приводів, які вони вже зламали на Леопарді 2.6, вони можуть потенційно дізнатися про прилади спостереження та системи керування вогнем, оскільки все ж таки саме західні танки досить непогано оснащені ось цією бойовою електронікою, вона набагато краща за ту, що мають росіяни. До того ж, вони могли б взяти на дослідження танкові снаряди по типу ДМ-53, який був у боєкомплекті Леопард 2А6. Цей боєприпас представляє себе оперено-бронебійний підкаліберний снаряд з карбід-вольфрамовим сердечником, тобто, власне, це саме протитанковий снаряд, який має пробивати танкову броню. Це відносно сучасний боєприпас, який може забезпечити пробиття більш аніж 600 мм броні на відстані в 2 км. Чого, власне, більш ніж достатньо для того, щоб ефективно протистояти радянським танкам по типу Т-64, Т-72, Т-80 та, само собою, що Т-90. Також вони могли потенційно дізнатися слабкі місця захоплених машин. І спираючись на цю інформацію, вони, наприклад, можуть розробити більш ефективні засоби для протидії цим самим танкам. Але знову ж таки, величезне питання, чи будуть вони це все робити, враховуючи те, як вони поводяться з трофейною технікою. Та й до того ж треба враховувати далеко не найкращий стан самої техніки, яка потрапила до них в руки. Ну а ви, як завжди, можете написати свою думку в коментарі. А у мене на цьому все. Дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.